Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Мій топ п'ять, десять або п'ятнадцять компаній, в акції яких варто розглядати для інвестицій в місяці листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадую, це відео не являється фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми, починаємо. Хто підписаний на мене в телеграм-каналі, в опису під відео є посилання на мій телеграм-канал, то знає, що в цьому місяці я продав більшу частину свого портфеля, позакривав свої там плюси-мінуси, і в загальному ось так це виглядало. В принципі, ось є скріншот, я викладав, можете собі перейти, подивитися, що я попродавав. Я продав позицію в Hood плюс двісті п'ятдесят відсотків, Micron Technology плюс двісті двадцять відсотків, Amazon частину продав, там декілька акцій, був він у мене там плюс вісімдесят відсотків, Coinbase собі продав плюс п'ятдесят три відсотки, Grab частину продав, так само плюс сорок відсотків, United Health плюс двадцять п'ять відсотків і Airbnb плюс сім з половиною відсотків був. Попродавав в більшості із особистих причин, потрібні були гроші, ну і плюс до того треба було трішки робити ребаланс портфеля, тому тут якби співпало. В загальному вийшло десь плюс десять тисяч доларів закрив плюс собі, ну тут можете собі порахувати, подивитися, бачите, що Robinhood в плюсі був на шість тисяч, Micron Technology на три з половиною, на три двісті, ну це вже майже там десять, і тут ще деякі дрібнички. Більшість цих акцій купувалося в цьому році, тому в даний момент портфель виглядає ось так, <laughs> чотири позиції в плюс і шість позицій в мінус. Ну, але в загальному нереалізованих ще є майже чотири тисячі доларів. Ну і вартість портфелю бачите ось тут. В загальному моїх якби грошей було дев'ятнадцять тисяч, і з чого я собі вже закрив десять тисяч в плюсі, ну і ще тут є чотири незакритих, тому можна сказати, закрив цей рік, ну скажімо так, більше, ніж п'ятдесят відсотків плюс. В принципі, знову ж таки, хто в телеграм-каналі давно, то ось, ось тут я викладав останні з своїх там скріншотів з портфоліо, то от воно там було варте майже тридцять шість тисяч доларів. Ну і далі десь в такому діапазоні портфель тримався. Це портфель на Interactive Brokers, бо ще є Trading двісті дванадцять, його я не чіпав, <laughs> ну але він теж там якби падає, бо зараз все падає. То цей портфель тоді тримався там від тридцяти п'яти до сорока тисяч, плавав туди-сюди, плюс-мінус п'ять тисяч. А портфель на Trading двісті дванадцять, як і казав, я не чіпав, ну але бачимо, наприклад, за останній день ось він впав майже на два відсотки, а позиції всі, в принципі, як в мене були, так вони і лишаються. І в загальному, якщо перейти на карту ес енд пі п'ятсот, наприклад, то ми бачимо, що за останній день, ось тут у нас є за останній день, то як все, майже все попадало, що у нас Healthcare тільки тримається на плюс, ну він і має триматися на плюс, якщо все інше падає. Так само частина енергетики тут світиться зеленим, ну і Consumer Defense так само, ну там п'ятдесят на п'ятдесят, а решта бачимо, що більшість червоного. Cisco тільки на плюс, але це із-за того, що у них останній там був звіт досить таки добрий. До речі, Cisco я маю і тримаю. Отже, перейдемо до топ п'ять моїх і пізніше покажу топ десять із того Investing Pro Pro Picks, то, що ви досить часто пишете мені в коментарях в Телеграмі, щоб я показував його. Ну, але на початку місяця я не можу показувати, але всередині місяця частково можна показати. Ну і подивимося, що там, як і до чого, тим більше, що Знову ж таки, зараз дуже сильно все попадало, особливо технологічний сектор. І отже, перша компанія Amazon, бачимо, як вона за день впала на два і сім відсотка, і ще за вечір упала потім, ну, за ніч на два, майже на два відсотки. Тобто десь чотири-чотири з половиною відсотка вона впала за один тільки день. Добре, що там по компанії? Бачимо наступне, що в даний момент вона варта двісті тридцять три долари за акцію. Компанії здоров'я рахується чудовим, технічний аналіз нейтральний, аналітичний сентимент зберігається strong buy, купувати, і їх target price зберігається десь в районі триста доларів за акцію. Це то, в що вони ціляться, і їх fair value, справедлива вартість акції за оцінкою цього сайту, за платною версією, як оцінює цей сайт і аналітики цього сайту, то двісті сорок три долара на даний момент. Рахується справедлива вартість цієї компанії. Дивідендів компанія не виплачує. По фінансовим показникам бачимо наступні речі, що за останні шість років компанія зросла із майже триста мільярдів до шістсот тридцяти — шістсот сорока мільярдів, тобто таки зробила ікс два. Останні три роки, це по ревеню, якщо рахувати. Останні три роки бачимо плюс дев'ять, плюс майже дванадцять, плюс одинадцять відсотків по gross profit за останні шість років із ста п'ятнадцяти мільярдів до трьохсот одинадцяти мільярдів, так само зробила ікс два. Якщо дивитися net income, чистий прибуток, от після сплати всіх податків, зарплат і так далі, то бачимо, що зросла за шість років в п'ять разів. Причому останні два роки були досить таки сильними. Тут вони зробили плюс тисячу двісті відсотків і тут іще майже плюс сто відсотків. Один рік у них був мінус сто вісім відсотків, ну але попередній так само плюс п'ятдесят шість, плюс вісімдесят чотири. І пі ес у компанії так само бачимо зріс в п'ять разів за ці шість років із один п'ятнадцять до п'ять п'ятдесят три. Ну і дивідендів компанія не має. Якщо взяти вкладку Forecast, прогнози на майбутнє від цього сайту, від аналітиків цього сайту, то бачимо наступне. Планується, що за наступний рік компанія, за наступні дванадцять місяців компанія приросте на двадцять чотири майже відсотка, двадцять три відсотки до двохсот дев'яноста трьох доларів. І нормальною ціною якраз таки рахується двісті дев'яносто три долара. Найнижчою ціною, яку вони вважають, що має бути, це двісті п'ятдесят доларів, тобто вже більше, чим зараз ціна. І максимальною ціною, яку вони там порахували собі, триста п'ятдесят один долар за акцію. І якщо спуститися нижче, то бачимо, для користувачів платної підписки у них є вартість, справедлива вартість, як вони розраховували. От в даний момент двісті сорок три долара вони рахують. Недооцінка всього в два з половиною відсотки, ну але. І нижче показано моделі, по яким вони оцінювали цю справедливу вартість. Тут ось є дванадцять моделів, кожна компанія може оцінюватися по-різному. Ця компанія оцінювалась по дванадцяти моделям, і тут бачите, по яким моделям, як вони їх оцінювали. Серед яких так само є п'ятирічні D C F моделі. Наступна компанія PayPal в даний момент варта шістдесят п'ять доларів. Бачимо так само, як вона впала майже на три відсотки за останній день, і ще вночі ще майже два відсотки, тобто в сумі десь чотири відсотки вона в мінусі за останній день. Так само вона входить до одної із підбірки Beat the ес енд пі п'ятсот, тобто перебити ес енд пі п'ятсот, обігнати, обіграти. Хто вперше на такому відео, то вони мають свій ProPicks, штучний інтелект, який підбирає топ десять акцій, в які вони рахують Варто інвестувати. Результати показують досить нормальні. Про це поговоримо трішки далі. Справедлива вартість компанії рахується недооціненою, і справедлива вартість рахується сто один долар. Бачимо, що здоров'я компанії рахується в хорошому стані, справедлива вартість недооцінена на п'ятдесят п'ять відсотків, хоча технічний аналіз зберігається як strong sell продавати, але аналітичний сентимент зберігається купувати, і навіть по ньому показано, що їх price target вісімдесят три долари, тобто плюс двадцять сім відсотків. Дивідендів компанія так само не виплачує. По фінансовим показникам бачимо наступне, що по revenue компанія за останні шість років так само зробила ікс два із сімнадцяти мільярдів до тридцяти одного з половиною мільярда. За останні три роки бачимо плюс вісім з половиною, плюс вісім, плюс майже сім відсотків. Gross profit у них із восьми мільярдів зріс до дванадцяти, майже до тринадцяти мільярдів. Тут, тут вони зробили п'ятдесят відсотків. По net income, по чистому прибутку, тут так само, ну, не, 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 не ікс два, але було два з половиною мільярда, стало чотириста п'ятдесят, тому так само десь п'ятдесят відсотків своїх зробили плюсом. І пі ес у них зріс так само майже ікс два, із два нуль сім до чотирьох за останні ці шість років. Ну і дивідендів немає, не виплачують. По вкладці Forecast, по прогнозам на майбутнє, бачимо наступне. Планується, що за наступні дванадцять місяців компанія приросте щонайменше на двадцять сім відсотків, тобто нормальною ціною рахується вісімдесят три долара за акцію, найнижчою ціною рахується шістдесят шість доларів за акцію, тобто така, яка зараз, і найвищою максимальною вони рахують сто двадцять доларів за акцію, тобто зробити ікс два за один рік. По моделям оцінки бачимо, що справедлива вартість розрахована в сто один долар, тобто п'ятдесят п'ять відсотків має бути плюсом. Оцінювались вони, розраховували так само по дванадцяти моделях, і тут можете бачити, скільки як вони порахували по той або іншій моделі. Наступна компанія Grab Holding. В даний момент бачимо, що вона так само впала на чотири відсотки за один день і ще вночі на три відсотки, в сумі на сім з половиною відсотка або майже там на вісім. В даний момент варта п'ять доларів тридцять шість центів. Справедлива вартість її рахується в цій ціні така, яка є, навіть ще менше, в п'ять нуль два. Здоров'я компанії рахується нормальне, справедлива вартість рахується вже переоцінена майже на десять відсотків. Технічний аналіз зберігається Strong Sell, але аналітичний сентимент зберігається Strong Buy, і їх прогнози якраз таки на шість і вісім долара має бути варта одна акція. Дивідендів компанія так само не виплачує. По фінансовим показникам бачимо наступне, що за останні шість років компанія по ревеню із мінуса вийшла в плюс три майже, ну, два, два і вісім мільярда. За останні три роки вони робили плюс сто дванадцять, плюс шістдесят чотири, плюс вісімнадцять відсотків. Gross profit так само із мінус двох мільярдів виріс до один і один мільярда плюсом. По net income, по чистому прибутку, із мінус три і вісім мільярда до мінус ста п'яти мільйонів. По і пі ес так само із мінус двадцять чотири до мінус нуль нуль три. І, ну, і дивідендів немає, дивідендів не виплачують. Ну і кількість акцій у двох попередніх компаній, там з тим було все нормально, але от кількість акцій бачимо, що за шість років вона збільшила в десятки разів, тобто із ста п'ятдесяти чотирьох мільйонів збільшила до чотирьох майже мільярдів. От настільки сильно вона там Розбавила долю інвесторів. Але останні три роки бачимо, що вони довипускають, але вже не такими шаленими темпами, як, наприклад, був тут скачок із п'ятисот мільйонів до чотирьох майже мільярдів, до три і вісім. По форекасту, по прогнозу на майбутнє, бачимо наступне, що все ж таки за наступні дванадцять місяців вони ціляться в ціну шість і вісім долара за акцію, тобто двадцять два, майже двадцять три відсотка. Нормальною ціною вони рахують, що має бути за дванадцять місяців через рік шість і вісім долара, шість доларів вісімдесят центів, найнижчою ціною п'ять доларів шістдесят центів, що є нижче, ніж ціна зараз, сьогодні, і максимальною ціною вісім доларів за акцію. В принципі, особисто для себе я її і маю, і тримаю з, з тим прицілом, що десь за рік вона матиме коштувати, ну, хоча б шість доларів. Звичайно, все залежить від того, як у неї будуть просуватися справи, які у неї будуть звіти, які у неї будуть продажі і так далі. В загальному на самому початку я її купував по три долара, по три з половиною, і потім по чотири докуповував ще. Тому якби ціна впала, наприклад, до чотирьох п'ятдесяти, то в принципі для мене це був би досить добрий знак, щоб її там докупити. Знову ж таки, особисто для себе. Далі наступна компанія Coursera. Бачимо, знову вона впала, зараз вісім сорок три і за ніч ще впала на два відсотки, вісім двадцять сім долара за акцію. Справедлива вартість рахується десять з половиною доларів, тобто рахується недооціненою. По здоров'ю компанії рахується в хорошому стані, по справедливій вартості рахується недооцінена на двадцять п'ять відсотків. Технічний аналіз sell продавати, аналітичний сентимент все одно зберігається buy. Їх price target бачимо взагалі дванадцять доларів тридцять вісім центів, і що є недооцінкою якби в сорок сім майже відсотків. Компанія так само не виплачує дивідендів. По фінансовим показникам бачимо наступне, що за останні шість років компанія із ста вісімдесяти чотирьох мільйонів зросла до сімсот мільйонів, тобто зробила такий собі ікс три. По ревеню дохідність бачимо було плюс п'ятдесят дев'ять відсотків, плюс сорок один, плюс двадцять шість, плюс двадцять один, плюс дев'ять відсотків. Gross profit зріс із дев'яноста чотирьох мільйонів до триста сімдесяти одного мільйона, тобто теж зробилося таких ікс три, майже ікс чотири. А от з чистим прибутком тут у них постійні проблеми. Із мінус сорока шести мільйонів вони чотири роки йшли ще в мінус, ще в більший мінус і ще в більший мінус, до мінус ста сімдесяти п'яти мільйонів. Але потім останні два роки вже почали якби зменшувати свій борг, і він почав перетворюватись в мінус сто шістнадцять мільйонів, мінус майже вісімдесят мільйонів, але якщо брати відрізок в шість років, то бачимо, там було мінус сорок шість мільйонів, а зараз через шість років ікс два мінус вісімдесят мільйонів. І надія тільки на те, що збережеться такий сентимент, що вони все ж таки знайдуть вихід і будуть виходити в плюс. По і пі ес, в принципі, бачимо то саме, що із мінус один сорок п'ять до мінус нуль п'ятдесят один. По кількості акцій тут та сама ситуація, як і з Грабом. Бачимо, що із тридцяти двох мільйонів вони збільшили до ста п'ятдесяти семи мільйонів. Ну, але знову ж таки, останні три роки, то бачимо, вже не так активно вони збільшують, хоча знову ж таки по п'ять мільйонів там додають. Вкладка Forecast, прогнози на майбутнє, показує нам наступне, що Вони ціляться плюс сорок сім відсотків за рік зробити. Подивимось, чи їм це вдасться. Нормальною ціною вони рахують дванадцять доларів тридцять вісім центів, найнижчою ціною вони рахують дев'ять доларів, тобто вище, чим зараз. І максимальною ціною вони рахують п'ятнадцять доларів за акцію. Оцінювалось це все по дев'яти різним моделям справедливої вартості. Ось такі вони були. І от бачимо, що, наприклад, п'ятирічна D C F модель по revenue, бачимо, що взагалі шістнадцять доларів сорок чотири цента її оцінюють. Наступна компанія, компанія Webull. Нагадую, що від менш ризиковних до більш ризиковних ми йшли, знову ж таки, на мою особисту думку. І бачимо, що в даний момент вона варта дев'ять доларів один цент, точніше вісім доларів сімдесят дев'ять центів. За один день вона впала була на вісім відсотків і потім ще за ніч впала на два сорок чотири, тобто в сумі на десять відсотків за один день. Здоров'я компанії рахується нормальне, технічний аналіз Strong Sell продавати, аналістичний сентимент зберігається Strong Buy, і вони бачать недооцінку в ньому в сто п'ять відсотків, тобто вісімнадцять з половиною доларів вони рахують, мають бути така ціна. Справедливої вартості на неї не розраховано, дивідендів так само компанія не виплачує. І все це через те, що компанія досить недавно, бачимо, від дві тисячі двадцять другого тільки тут є її дані. По revenue компанія за три роки, в принципі, стоїть на тому самому місці, по gross profit вона навпаки пішла в мінус, по net income, по чистому прибутку, тут ще більше мінус, було п'ятдесят мільйонів, стало мінус двадцять два мільйона. По E P S та сама ситуація, було мінус нуль тринадцять, стало мінус три сімдесят п'ять. Ну і кількість акцій вони, в принципі, поки що тримають, в можна сказати, ну, трішки не випускають, але не шаленіють і досить сильно їх не випускають. По форекасту, по прогнозам на майбутнє бачимо наступне, що ціляться вони вісімнадцять з половиною долара, тобто плюс сто п'ять відсотків. Ну і тут із-за того, що тільки дві людини голосувало, бачимо, в принципі, воно так розбігається. вісімнадцять доларів, вісімнадцять з половиною, дев'ятнадцять доларів. Таку ціну вони ціляться. І справедлива вартість ніяк не була розрахована. Скоріш за все, просто через те, що досить мало часу компанія є на ринку. Добре, і далі коротенько про топ десять від InvestingPro, точніше від їх Pro Picks від штучного інтелекту. Візьмемо ті тех-титани, які у них є найуспішнішими, які бачимо, що, наприклад, за останній рік тех-титани їх зробили плюс тридцять вісім відсотків, а ес енд пі п'ятсот зробив плюс сімнадцять і шість відсотка. Ось так це виглядає. Їх ось тут є вкладка Pro Picks для тих, хто має Investing Pro підписку. І, наприклад, ось самі відомі для них, самі, точніше, найбільш прибуткові, це тех-титани, а в загальному вони мають ще дуже багато різних підбірок. Тут ось п'ятнадцять вкладок, по шість різних підбірок на різні країни є, не тільки на Америку, Мексика, Китай і так далі. Дуже багато всього. Десь біля вісімдесяти є таких підбірок. Це у кого Pro Plus підписка, у кого просто підписка Pro, то там, здається, шість або десять є отаких. Натискаючи на них, воно показує ось таку річ, що ось, наприклад, першого числа, першого листопада, вони додали собі ось такі компанії.
по такій-то ціні. Ця ціна може скакати плюс-мінус там один або два дні. Якщо це випадало на суботу перше число, то вони беруть там з п'ятниці, або часто вони там показують по закриттю маркета, і ціна береться з якби попереднього дня. Тобто, для прикладу, бачимо ось компанію, яку вони додали першого якби листопада, то ціну вони брали з тридцять першого жовтня, була ціна двадцять сімдесят шість. І тут так само бачимо двадцять сімдесят шість. Тобто у них нема такого, що вони першого числа показали ціну, яка була там десь п'ятнадцятого жовтня. Ціна показана така, яка, скоріше всього, була вчора по закриттю маркета. І якщо у вас є брокер, який дозволяє вам купувати на премаркетах або постмаркетах, то ви можете, в принципі, купити по тій самій плюс-мінус ціні. Або може показати ціну, яка там була в п'ятницю, наприклад, якщо це випало на суботу-неділю. Не зовсім справедливо, ну але ось так є. Добре, по компаніям, які вони додали першого листопада, точніше тридцять першого жовтня ціна була, ціна показана. Canadian Solar, перша компанія по двадцять доларів сімдесят сім центів, SanDisk по сто дев'яносто дев'ять доларів тридцять три цента. І знову ж таки, тут ми бачимо зараз, як компанія впала на <laughs> шість відсотків за один день. Подивитися на Finviz, вже зараз помінялося, я записую досить довго відео і бачите, за сьогоднішній день знову ж таки червоне все попадало, але вже не так, як було ще вчора. Ринки відкрилися, тут трішки все змінилося. І наступна компанія SanDisk, так само бачимо, як вона за один день тоді була впала на чотирнадцять відсотків. Але якщо брати від того числа, коли вони її додали, то можемо так робити і бачити, що вона приросла на тридцять дев'ять відсотків від того моменту, як вони її додали. Це перша компанія. Друга компанія так само бачимо, що приросла на двадцять вісім відсотків від того моменту. Далі наступні компанії вони додавали Axcelis і Littelfuse. Так само від того числа, як вони їх додали, бачимо, компанія зросла на два і сім відсотка, майже на три відсотки. Компанія Littelfuse, бачимо, впала на один і сім відсотка. Далі ще дві компанії Autodesk і ей ем ді по триста один і по двісті п'ятдесят шість вони купували, і ці компанії досить впали. Бачимо, що Autodesk впав на два і сім відсотка, ей ем ді від того числа впало на чотири і вісім відсотка, майже на п'ять відсотків. Далі ще дві компанії Zebra по двісті шістдесят дев'ять і Ultra Cleanse по двадцять сім. Бачимо, що Zebra впала на майже одинадцять відсотків, Ultra Cleanse впала на дванадцять і шість відсотка. Далі ще була компанія Oracle по двісті шістдесят два і компанія Impigen по двісті два. Ці компанії теж досить сильно попадали. Бачимо, що Oracle впав на вісімнадцять відсотків і Impigen взагалі впав на тридцять відсотків. Знову ж таки, більшість технологічних компаній зараз досить сильно падає. І, наприклад, той самий Robinhood, бачимо, який от я мав, і він там був в моменті доростав до ста п'ятдесяти доларів зовсім недавно, зараз він ось сто двадцять, на десять відсотків впав за один місяць. Якщо його так само порівняти, наприклад, на сімнадцять відсотків він впав за ці чотирнадцять днів. А в моменті ось тут він доходив до ста п'ятдесяти двох доларів за акцію. Ну, але в загальному, якщо взяти, то, от, наприклад, сам цей Robinhood за шість місяців виріс на майже сто відсотків, що є досить шаленим. І більшість компаній технологічних так само, от вони за останні півроки досить сильно повистрелювали там на шість, там на п'ятдесят, шістдесят, сто відсотків просто за півроку. Тому зараз от такий іде відкат. Ну і нижче тут вони от показували, що вони там попродавали собі. Так само я це вже, здається, публікував десь в Телеграмі. От компанії отакі, от, які у них були, і вони їх попродавали, то це ось плюс там тридцять шість майже відсотків, плюс майже двадцять відсотків, плюс дев'ятнадцять відсотків, плюс сім, плюс три і вісім, плюс два і п'ять, плюс один і вісім. І деякі вони продали ось в мінус. От, наприклад, Fortinet вони продали мінус п'ятнадцять відсотків. В загальному десь там в Телеграмі є. До речі, ось тут в нашому чаті я знайшов, відписував, щоб не бути голословним. І бачимо, що один місяць вони тоді зафіксували плюс шість і сім відсотка, другий місяць там плюс шість і шістдесят вісім, і ще попередні місяці були у них плюс двадцять шість і шість відсотка плюсом, тобто то, що вони продавали щомісяця. І тут ось був скріншот, що за один рік вони, бачимо, ес енд пі п'ятсот тоді виріс на сімнадцять відсотків з половиною, а їх ай ті-титани, вони напродавали, там вирос на сорок один відсоток. І бачимо, тут я от я показував, що ес енд пі п'ятсот, от вони деякі місяці були програвали, тобто нема такого, що вони постійно обіграють, обіграють, обіграють. Але в загальному, по загальній картині, то бачимо, наскільки в плюс. І бачимо, що тоді був це старий скріншот, ось сорок один відсоток плюсом вони були, а ес енд пі п'ятсот сімнадцять з половиною. Ну а зараз, так як от все падає, то бачимо, що плюс тридцять вісім відсотків проти сімнадцять і шість. ай ті-титани більш сильніше трішки падають, чим сам ес енд пі п'ятсот, ну але суть в іншому, що тут теж змінюється, воно не стоїть постійно на місці, а якщо ринок падає, то і тут так само підсвічується, що падає. І ще було питання від підписника, як вони чи якось пояснюють, чому вони купили ту або іншу компанію чи ні. Деякі компанії ось вони показують тільки ось так, ось о, типа оцього достатньо, а деякі компанії є у них такий ось Pro Research, і на нього якщо натиснути, то воно ось так відкриється, і тут скільки одинадцять сторінок. От вони показують, що вони там вираховували, як що вони там думали, свій власний аналіз, от так це все показується. Деякі блогери, я знаю, це беруть і використовують як за свої думки і виставляють скріншоти в своїх каналах. Ну, їх право, як, якщо вони хочуть, можуть так робити. Так це виглядає, отак їхнє там пояснення якесь, чому вони додали ту або іншу компанію. І так само, коли продають, так само вони додають схожий репорт. До речі, ось ще один із постів, що я вчора викладав, наскільки які компанії попадали ось за один день вчора. Це ось SanDisk на тринадцять, Micron на чотири з половиною, Coinbase на п'ять з половиною, Tesla на шість, Nvidia та сама на три з половиною, Palantir на майже п'ять відсотків, Super Micro Computers на шість відсотків, Figma на шість з половиною, Robinhood на сім з половиною відсотків за один день просто. І Alphabet, Google там на два і три відсотки найменше з усіх.
Нагадую, що сайт InvestingPro з їхніми ProPicks підбірками акцій проводить зараз досить добру знижку перед Чорною п'ятницею, п'ятдесят п'ять відсотків знижки на двохрічну підписку, плюс ще додаткові п'ятнадцять відсотків ви отримаєте знижки, якщо зареєструєтесь по посиланню від мене. Ось таке посилання, знайдете його і під відео, і в телеграм-каналі, тобто в сумі будете мати сімдесят відсотків на двохрічну підписку. Дехто купляє тільки через ці ProPicks, якщо будете мати версію Pro, то будете мати там тільки шість, здається, підбірок. Якщо будете мати Pro Plus, то будете мати там більше вісімдесяти підбірок, ну або біля вісімдесяти підбірок. Ну і в загальному сайт показує дуже багато корисної інформації, новини, багато інформації по фінансам і по компаніям. Сам користуюсь, маю Pro Plus, бачите, це і в відео показую, і в своїх скріншотах в телеграм-каналі. А сімдесят відсотків знижки, як на мене, це дуже смачна пропозиція. Це тобто, якби ви хотіли щось купити за десять тисяч, а сьогодні приходите в магазин, а воно коштує три тисячі. Ну, але вибір за вами. Пам'ятайте, що це не панацея, це якщо були такі попередні у них місяці, тобто, що ось попередні вони от дванадцять років, ось за максимальний період часу показано від дві тисячі тринадцятого, що вони обігнали індекс ес енд пі п'ятсот, там в скільки, в десять раз ес енд пі п'ятсот виріс на триста сімдесят відсотків, а їх ай ті-титани, то, що вони купляли, продавали, виросло на дві тисячі майже сімсот відсотків. То, що було раніше, не означає, що так буде і далі. Пам'ятайте, що це не панацея, що все одно треба там буде дивитися, аналізувати, приймати своє рішення, брати відповідальність на себе. Вони не несуть жодної відповідальності. Відповідальність несете ви за те, що ви купуєте, за те, що ви продаєте, в що ви інвестуєте. Вони лише показують, що вони там підбирає, що їх підбирає штучний інтелект, їхній робот, і що вони купують, що вони продають. І навіть деякі місяці вони продають в мінус або програють індексу ес енд пі п'ятсот. Але в загальному за от ці дванадцять років від тринадцятого бачимо, то от результати були отакі. Чи вам це потрібно, чи не потрібно, приймайте рішення самостійно і вирішуйте самі. І, до речі, для любителів дивідендів, пам'ятайте, що ви муситимете платити податки від отриманих дивідендів. І для спрощення вашого життя і підрахування податків в майбутньому варто вести подібно десь ось таку табличку. Я особисто собі веду ось від двадцять четвертого року, от стільки мені прийшло дивідендів, які треба всі окремо рахувати від той або іншої компанії. Щоб це все не робити в один день чи там цілий тиждень сидіти вираховувати. Часто ви в мене питаєте про неї в коментарях, тому ось є така, можете собі або створити самостійно, якщо не хочете створювати, можу з вами нею поділитися за символічну суму грошей. Напишіть мені в приватний телеграм, в описі під відео є посилання на мій приватний телеграм, написано там прямий контакт телеграм. Щось вона вам буде рахувати полуавтоматично, щось треба буде вписати ручками. Нагадую, всі корисні посилання в описі під цим відео. Переходьте, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях і, до речі, напишіть в коментарях, які акції ви купили в цьому місяці або які розглядаю.
На цьому все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях!